Ну і врешті будемо говорити далі про актуальні теми, які мали місце цього тижня. Закінчився ще один такий двотижневий дедлайн президента США Трампа, визначений ним для переговорів про припинення війни в Україні. Нагадаю, що очільник Білого дому був розчарований небажанням Кремля виконати обіцянку щодо зустрічі з українською стороною на найвищому рівні і пообіцяв через 2 тижні ухвалити одне з двох важливих рішень, залежно від того, як будуть розвиватися події. Наразі про ці рішення нічого не відомо. Тим часом російський диктатор Путін продовжує саботувати переговорну ініціативу, висуваючи все нові абсурдні вимоги. Так, на засіданні економічного форуму у Владивостоці він заявив, що готовий зустрітися з президентом Зеленським, і тут же додав, що домовитися з ним по ключових питаннях практично неможливо. Путін також відкинув можливість проведення переговорів у будь-якій країні, іншій країні світу, і заявив, що це має бути лише Москва. Президент Зеленський відкинув цей ультиматум і натомість запропонував Путіну приїхати на переговори до Києва.
I can't go to Moscow under when my country is missiles under attack.
Я не можу поїхати до Москви, коли моя країна перебуває під щоденними атаками і ракетними ударами. Я не можу поїхати до столиці цих терористів.
I can't go to this terrorists.
Це зрозуміло, і Путін теж це розуміє.
It's understandable.
І як я вже говорив, хай Путін приїжджає до Києва.
The same position, as I said, that.
Марія Мезенцева-Федоренко, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації Парламентської асамблеї Ради Європи. Я вас вітаю.
Щиро вітаю, слава Україні.
Героям слава! Ну, перш ніж поговорити про гарантії безпеки, наскільки ми прийшли вже, скажімо так, до якоїсь конкретики після цього чергового засідання. Починали там з 10 країн, вже 26 країн зголосилися так чи інакше допомагати нам в питанні забезпечення цих самих гарантій. Щоправда, досі не зрозуміло, тому що коливаються деякі лідери країн, там прем'єр-міністри, президенти європейських, маю на увазі, стосовно допомоги в тому чи іншому вигляді. Хтось говорить, що допомагатиме надалі логістикою, озброєнням, як це робили і до цього, там Хорватія, наприклад. Хтось вже сьогодні, як Франція, Британія, запевняють, що можуть контингентом допомогти і в повітрі, і на морі, і на суші. Зокрема, і Туреччина такі заяви робила. Але перед тим, все ж таки, от ми почали цей блок із заяв обопільних там і Трампа, і Путіна, і Зеленського згадали. І тут видається досить дивно, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп досі думає, що риторикою можна якось когось до чогось примусити. Він каже, цитую, значить, якщо війна найближчим часом в Україні не закінчиться, то за це доведеться комусь заплатити. Ну, погодьтеся, що це просто слова. В той же час Зеленський, президент України, закликає наших партнерів і в Європі, і за океаном значно посилювати тиск, оцю санкційну машину, щоб знекровлювати російську економіку. А тепер давайте поєднаємо все це, от конкретні рішення Трампа, наші наполегливі контакти із європейцями, американцями, іншими країнами, там Австралія, Канада, Японія, інші, і, зокрема, з коаліцією охочих. Чого варто очікувати в питанні конкретики?
Ну, ви знаєте, якщо дуже простими словами висловитись, от для українця, які щоденно, українки, які щоденно борються за виживання, за власну справу або її відкриття і збереження, за відбудову, коли ракети потрапляють в будинки, приватні бізнеси тощо, от цей весь наратив, різні позиції, різні меседжі, вони виглядають як якийсь вінігрет, чесно. І за справжню незалежну Україну, за вільну Європу сьогодні борються, напевно, вочевидь, якнайкраще сили оборони. І, як зазначила Урсула фон дер Ляйн, очільниця Європейської комісії, тобто уряду ЄС, сьогодні уже очевидно, сили оборони повинні бути підтримані зі всіх сторін, як ви зазначили, чи то логістично, чи то спільним виробленням зброї, чи то ремонтом, як це вже відбувається для багатьох закордонних компаній на території України, бо це вигідніше, дешевше і швидше. Чи то спільними санкціями. І тут дивним виглядає, наприклад, знову ж таки, ну, для нас дивним, напевно, для себе ні, пан Фіцо, який себе, напевно, зараз уже бачить певним, ну, таким переговорником, посередником між Москвою і Києвом. Але не забуваємо, що в ЄС існують механізми для того, щоб приборкувати такі переговорні в лапках настрої деяких європейських лідерів. Незважаючи на це, президент Зеленський зустрічається з такими лідерами, і лідерами Угорщини, і Словаччини. Не забуваємо, що всі політичні цикли, вони зазвичай мають в Європі п'ятирічний термін. Путін, на жаль, ну, бо, на щастя, для себе сподівається, що він до сих пір може впливати на політичні процеси в Європі. Але я впевнена, вибори і в Словаччині, і в Угорщині будуть показувати результати, які більш будуть лояльні до України, а це означає до тривалого, сталого, справедливого миру. Що ж стосується коаліції охочих, коаліції тих, хто сьогодні дійсно прокинувся, як ми з вами казали в одному з етерів, не просто прокинувся і вдяг піжаму, а вже вдягає амуніцію. Європа на рівні міністрів оборони мала змогу побачити і різні виробництва, і те, як Україна готує нові технології, саме перебуваючи в День Незалежності України в столиці Свободи Києві, і президент звісно, нашої держави відкрито говорить: сьогодні дешевше і вигідніше підтримати Україну, ніж завтра, коли, не дай Боже, Балтійські країни, Фінляндія, наші колеги з Польщі можуть бути атакованими. Незважаючи на це, лідери європейських держав відкрито готуються до вторгнення. Ми це бачимо і по офіційним заявам, і по спільним нашим, скажімо так, програмам в рамках підготовки існуючих програм НАТО і не тільки. Що ж стосується країни-агресорки, вона жодним чином не зможе оминути ні створення спецтрибуналу по 20-30 особам Російської Федерації, які планували і здійснювали накази, планували цю агресію, ні санкційного 19-го пакету, який буде ще більш жорстким і включить в себе не тільки, знову ж таки, ми говоримо про нафтопродукти, хоча 10 нафтопереробних заводів страждають, і ми бачимо, як росіяни плачуть от в своїх там кругляшках в телеграмах, як їм не вистачає бензину. Ну, скоро ви взагалі їздити нікуди не будете, якщо політика агресії продовжиться, бо це справедливо. Ми, точніше, вибачте, українське військо працює в рамках міжнародного права тільки по воєнним об'єктам. І такі цілі, вони є легітимними, і це підтверджує, в принципі, весь світ. Я хочу зазначити, що парламентська дипломатія продовжиться, і ми продовжуємо працювати по треку справедливості. Це стосується і повернення наших всіх депортованих незаконно діток, повернення цивільних і повернення військових. Щодо цивільних, ПАРЄ буде голосувати додаткову резолюцію. В ній ми пропонуватимемо зміни до міжнародного гуманітарного права. Це також і питання резолюції ООН. Тут ми знаємо, що цивільні в полоні страждають дуже сильно, бо так само, звісно, як і військовослужбовці, просто цивільні випадають з конвенції, бо взагалі їх неможливо і незаконно брати в полон. А Росія продовжує це здійснювати. Ну і, звісно, готуємося до чергової важкої зими, опалювального сезону. Бачимо, як Росія продовжує, незважаючи на всі обіцянки, атакувати енергетику України. Харківщина безпосередньо моя рідна страждає щоденно. Ну, а пан Трамп, як президент однієї з країн-лідерів вільного світу, напевно, ще не дійшов до цієї стадії, знаєте, прийняття. Тобто він дає дедлайн за дедлайном, Путін це порушує раз за разом, показуючи, що він не збирається зупиняти цю війну. Коаліція охочих бере лідерство в свої руки, але, звісно, за підтримки і американських партнерів, буде придбання американської зброї за європейські гроші, буде спільне виробництво, буде розширення пакетів допомоги. Ну, а звісно, нам треба триматися і економіці України, і українському бюджету, перше читання якого ми повинні пройти після 1 вересня за законом, ми повинні цю екзистенційну війну виграти. Для нас важливим є питання підтримки бізнесу, підтримки власної справи, полегшення для сплати податків, звісно, і питання освіти. Дітки пішли в підземні школи. Це дивує весь світ, але ну, нам, українцям, просто це вже боляче дивитися. Нам треба набрати ще раз багато повітря і проплисти ці негаразди спільно з нашими партнерами. Нарешті Європа прокинулася. Будемо тиснути, будемо далі працювати. І мені приємно, що на таких форумах, як один з найстаріших форумів Європи «Альбах», який був абсолютно не мілітарний, пацифістський, вже розглядають залучення українських військових на наступні зустрічі, щоб ще більше пробудити партнерів в таких країнах, як Австрія, наприклад.
Я думаю, що ключове по коаліції охочих – це те, що країн дедалі більше, які принаймні обіцяють на тепер нам допомагати і подалі, і далі врешті. Але от Британія, давайте згадаємо про це. Кір Стармер говорив, що Британія зголосилася розширити перелік, зокрема і кількість, напевно, далекобійного озброєння, ракет саме для України, щоб Україна могла бити вглиб російської території. Цю тему ми вже обговоримо, напевно, з нашими іншими гостями. Вам дякуємо. Марія Мезенцева, Федоренко, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС.